У Бердичеві працівники заводу «Прогрес» перекрили дорогу, бо впродовж 5 місяців їм не виплачують зарплатню. Люди обурюються, дехто востаннє отримував кошти ще в жовтні минулого року.
5 месяцев не дают зарплаты. За октябрь получили и аванс за ноябрь, и все. Обещают, все, продукция выходит, все выходит, а куда эти денежки уходят, мы не знаем. И где наши денежки заработанные. Кредиты дуже, все, коммуналка, газ, свет отрезают, все невозможно. Что делать остается? Все. Жена у меня инвалид, не работает, дочка не работает, работы нет. И живи как хочешь.
Зарплати немає, бо підприємство збиткує через ситуацію в країні, пояснює директор заводу Ігор Щесняк. За його словами, вони продавали свою продукцію в Росію, Білорусь та Казахстан. Але зараз звідти замовлень немає і доводиться екстрено шукати інші ринки збуту.
Копейки.
Потому что нет оборотных средств.
Мелочи.
Поэтому не выплачивается зарплата. Нам нужно зарабатывать в месяц 7 миллионов. Зарабатываем 2-3. С чего мы возьмем деньги? Сейчас вы сами понимаете, какая обстановка, и заказы оттуда не идут. Поэтому мы переориентируемся немножко на рынок Украины в поисках других видов оборудования и других видов работ.
Сьогодні заборгованість по зарплатні на заводі сягає 6 мільйонів гривень. Але директор обіцяє почати виплачувати гроші вже наприкінці березня.
На сегодня борг по зарплате порядка 6 миллионов. До 27 числа они получат две зарплаты – январь и декабрь. Значит, задолженность остатки по...
Ноябрь не получили.
Подождите. По ноябрю, значит, мы платим в текущем порядке. Часть по заявлениям, кому очень, значит, необходимо, а часть по мере поступления денег.
Люди ж відступати не збираються, бо не вірять обіцянкам керівництва. Кажуть, за станки не повернуться, поки їм не виплатять хоча б частину грошей.
Ніхто нічого не стане, ми будемо стояти і будемо намагатися, щоб нам віддали свою заборгованість. Тому що коли приходить людина додому і немає за що заплатити комунальні послуги, ну це таке діло, комунальні послуги. А коли приходиш додому і дитина папа каже: "Папа, ти конфетку купив?" А папа дивиться такими глазами, як зайчик, і кліпає: "Не можу я купити тобі конфетку, бо нема за що". От ми будемо просто стояти і домагатися свого, віддати нам свого. Ми заробили.